Вихідне положення. Стійка ноги нарізно. На раз, руки в сторони, долоні донизу. На два руки вверх, долоні до середини. На три. Руки вперед, долоні донизу. На чотири вихідне положення. Вправу разом починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дякую. Продовжуємо разом всі. Другу вправу виконує міський голова міста Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. Вихідне положення. Основна стійка. Ноги разом. Руки до плечей, лікті в сторони. На раз, крок правою в сторони, руки вверх. На два крок лівою, руки опустити у вихідне положення. На три-чотири теж саме вліво. Вправу, вправо, починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, раз, дякую, дякую, дякую. Вправо закінчили. Третя вправа, третю вправу. Вна...